Якщо 50 поділити на половину і додати 50, скільки буде?
75.
Добренько, а як ви рахуєте?
Куди зарахую? Що зарахую?
Ну, як у вас вийшло 75?
А, ну 50 поділив на 2, 25, 25 плюс 50, 75.
Добре, а звідки ви взяли, що половина це 2?
Ні, ну 50 же. Так, зараз.
50 ми ділимо на половину.
Наполовину це скільки? На 2.
О, це питання вже до вас.
Ну, 2 з половина. Чи ні?
В нас є одне ціле яблучко, так?
Да, яблуко.
Нам його потрібно поділити на половину. Скільки будуть ці частинки, як вони будуть називатись?
Одна половина і друга половина. Будуть такі будуть називатись яблуко.
Добре, добре, давайте легко.
Одна половинка, інша половинка яблука.
<laughs> У нас є літр горілки.
О, да. Ну тут, в принципі, з грамами.
Якщо ми літр горілки поділимо на два, скільки буде?
Так, щас, ну мені хочеться сказати, що буде пів літра.
Ні.
0,5.
О, дійшли. Половина на скільки буде?
0,5?
Добре.
150.
І це правильна відповідь, молодці.
Ой, щось така загадка, це що, ЗНО якесь?